Вітаю всіх! У цьому відео продемонструємо, що робити у випадках, коли передбаченого функціоналу в автоматизації недостатньо, як кастомізувати і додати все, що вам може знадобитись. Наш шлях починається стандартно. Бокова панель навігації, розділ Settings. Одразу бачимо два розділи з назвою Pipeline Stages. Вони показують, які етапи існують у нашій CRM. Перший стосується безпосередньо контактів, які ви додаєте до системи. Другий – саме компаній, до яких ми звертаємось з пропозицією. В обох розділах у нас є перелік стандартних етапів, їх можна перейменувати під себе, натиснувши на три крапки та Update. А якщо наявних етапів недостатньо, то можна додати власні. Тиснемо New Pipeline Stage у верхній частині екрану, даємо йому назву, зберігаємо. Якщо необхідно змінити черговість етапів, затискаємо три лінії і рухаємо вверх-вниз, куди нам потрібно. Тепер, перейшовши у CRM, бачимо, що у нас додався новий етап і, звісно, під нього можна підв'язувати наших лідів. У розділі для компаній етапи додаються аналогічним чином. Більш цікаві функції, що дозволяють кастомізувати вже саму розсилку, це три розділи Custom Fields. У цих розділах можна створити перемінні для повідомлень, яких вам не вистачило серед запропонованих. Наприклад, ви хочете у повідомленні використати назву компанії ліда і рік її заснування. Назва вже передбачена автоматизацією, а от рік заснування ні, і його можна створити. Відповідно до назв, кожен з розділів передбачений для інформації про контакт, про його компанію та третій про себе. Загалом перемінні можна створювати у будь-якому розділі з будь-яким призначенням. Така класифікація зроблена виключно для зручності, щоб змінна для компанії відображались у відповідному розділі, аби нічого не переплутати. Тож, що ми робимо, щоб створити нову перемінну? Обираємо Account Custom Fields, New Custom Field, даємо зручну для себе назву, наприклад, Foundation Year, і зберігаємо. Тепер переходимо до автоматизацій, відкриваємо будь-яке повідомлення, тиснемо на Insert Variables і бачимо, що у нас в розділі додалась наша перемінна. Але не забуваємо, що цю інформацію системі звідкись треба брати, тож при формуванні CSV листа з контактами обов'язково треба додати туди колонку з відповідною назвою, у якій для кожного контакту буде вказаний цей рік заснування, і під час імпорту контактів до системи вам треба співставити відповідну колонку з назвою цього variable. Також у панелі Settings бачимо Teams Members, у ньому ми керуємо командою, додаємо чи видаляємо користувачів і тому подібне. Як тут орієнтуватись і що робити, ми розповідали в одному з попередніх відео про створення команд та підключення профілів. І крім того, нещодавно ми додали до нашої системи веб-хуки, що дозволяють інтегруватись зі сторонніми сервісами та надсилати на них сповіщення. Встановлення самого веб-хука просте. Даємо йому назву, обираємо дію, на яку він буде спрацьовувати, і вставляємо необхідне посилання зовнішнього сервісу. А от як ці інтеграції проходять і налаштовуються на сторонніх продуктах, необхідно уточнювати безпосередньо у сервіса.